Вітаю, друзі! Сьогодні буде такий відеоотзив на таку пилку. Е, що хочу з неї сказати. Працює вона, знаєте, більш-менш добре. Бралась вона для разових акцій, але я розумію, що вона незамінна річ у майстерні. У кого немає занурювальної пилки будь-якої марки, купуйте, не пошкодуєте. Е, швидкість роботи і точність е, трішки збільшується і пришвидшується робота. Яка, яка виходить штукенція? Коли купив я цю пилку, йшов рідний диск на сорок вісім зубів. Ним пиляти деревину практично неможливо. Я купив диск на тридцять шість зубів, на трішки менше. От вона по цвяхах пиляє, деволтовська така. Більш-менш воно все чітко тепер пиляє і, можна сказати, задоволений я пропилом. Ну, звісно, хочеться краще, ну, маємо те, що маємо. Все зависить і від самої пилки. Чому? Зараз поясню. Тут є маленький люфтик і розумію, що згодом він збільшиться. Якщо почули звук, такий стукіт, от є такий люфтик. Не знаю, можливо, це він такий потрібний, але я думаю, що він робить саме отакі збрижі. Ось, ось отакі збрижі невеличкі. На старому дискові збрижі були більші. Товсту заготівку за один раз е, вона не проходить. Е, приходиться брати за два рази. Наприклад, якщо сорок міліметрів товщина заготівки, я беру, наприклад, раз, два, двадцять міліметрів і другий раз двадцять міліметрів на повну глибину. Пропил більш-менш нормальний, це десь, наприклад, якісь там заготівки пиляти, там стола обрізати, двері, це геть без питань. Купував її я для разових акцій, але розумію, що без неї, ну, ніяк. Вона пришвидшує і роботу, пришвидшує, ну і покращує більш-менш якість вашого обрізання. Ріжу нею все практично, ось навіть на фасади е, фільонки, там е, самі фасади обрізаються нею, все так, ну, краще, легше, бо немає в мене такої, наприклад, можливості щось таке купити, як Е, форматний станок, бо місця мало, е, тому вона заміняє і форматний станок, в общем-то, і останні інші, якщо потрібно чимось одрізати. Різав я на сорок п'ять градусів, е, дуже так, можна сказати, нормально, але є свої деякі нюанси. Ну, ці нюанси до конструкції усіх видів погружних пил. Можливо, виробники мене почують і побачать це відео і візьмуть на замітку подібний, е, подібний, не таке, подібну пораду для того, щоб е, покращити е, роботу всіх майстрів. Я пропоную, щоб е, всі ці погружні пили нахилялись на обидві сторони. У мене був випадок, що мені потрібно, наприклад, зробити наружній кут, але є випадок, що зробити і внутрішній кут, щоб пилка нахилялась на цю сторону, але вона не, не нахиляється. Тому можна було б конструкторам зробити подібну таку, взяти за ідею ось так, якось ця торцівка, яка нахиляється в різні сторони. Під таким кутом мотора і тут зробити на погружній пилці, щоб можна було нахиляти на обидві сторони. Бо переносити мітки, тоді вони як переносяться, десь збивається той міліметр і він, ну, нерівність виходить. Треба під, підганяти. Ще така ситуація, що не, трішки незручно з правої сторони, е, правою рукою, коли пиляєш, треба заглянути на розмітку. Якщо є е, така ситуація, як я пиляв дану ось е, заготівку, я коли пиляв, мені потрібно через праву руку було заглядати, дуже незручно було. Е, ну, або можна перестаратися, ну все одно більш-менш так підганялося, і лівою пиляю, і правою, те, що треба, в общем-то, виходить. Але трішки-трішки незручно. Якби вона була з іншої сторони, то було все добре. Станіна в цій пилці рівненька, не шатається. На фуганкові я ось ставлю все чітко, все хорошо. От, одне єдине в цій пилці оцей шат, який, коли при великих глибинах, де товста заготівка, і якщо дуже швидко вести, вона робить оце ці збрижі. Оці. Ну, зараз менші збрижі, бо інший диск стоїть і більш-менш нормально. Ну, якщо брати за кілька пропилів, то все виходить добре. Струбцини не погнулись, не поламалися, все добре. Шина так само, все ялозиться, все хорошо. Ще один такий нюансик, отута, отута Оця фішечка задня, вона практично е, треба підводити, і вона практично вже під самий край отут. Або вже ну, з самого початку вона так була, вона вже майже тут стирається, можна сказати, або якусь кращу, товщу, ширшу робити, щоб не було цього шату на, <clears throat> на шині, як то кажуть, вліво-вправо там. Оце так. Ну так, в принципі, більш-менш нормальний цей апарат. Для невеликих робіт годиться повністю. Ну, я розумію, що для моїх робіт уже вона е- <laughs> не така потужна, як хотілося. Ну, все одно, що купив, те й маємо. Самі повинні розуміти, що це недорогий інструмент, але для невеликих майстерень, я думаю, що підійде. Звичайно, рекомендувати там, прям настаювати на тому, що беріть, бо в мене є цей апарат, я не буду, адже це ваші кошти, які ви будете вкладувати самі і вирішувати, в який інструмент вкладувати, бо кожному нравиться різні марки інструментів, тому вибирати лише вам. Не знаю, як там інструменти інших фірм. Ну, я планую вже на майбутнє, що купити більш кращий інструмент кращої фірми, наприклад, Makita там. Ну, кажуть, що наче різниці немає ніякої. Є, хтось писав мені в коментарях, що є у них і Einhell у когось вдома, а на роботі працював Макітою, то різниці нібито немає, каже. Ну, трішки сумніваюся в цьому коментарі, можливо, я ж помиляюся, але я думаю, що Makita за Einhell буде краще набагато. Якщо брати, опилювати кору е, на досках перед тим, або розрізати на бруски, ну, вона не годиться. Мені кажеться, що вона е, здохне <laughs> дуже швидко. Ну, а так обрізати для торцовки деяких великих заготівок, я думаю, в самий раз буде. Ну, що можна сказати, все добре з нею. Якщо в кого є ось подібні е, бажання купити такий інструмент, купуйте. Я думаю, що він е, пригодиться у невеликих майстернях і будете займатися і не пошкодуєте. Е, так, ніби все нормально. Ну, що можна сказати, ще ось є шнурок, який за півроку до сих пор не вирівнявся, <laughs> і в нього є така проблема. І коли він е, над, <laughs> під ногами, він скручується у вузол практично. Дерев'яний він, звісно, ну а так все добре. Так що вам вирішувати, який інструмент ви хочете купити, і користуйтеся. Я думаю, що для невеликих майстерень він вам підійде. І не забувайте, що він бюджетний, що все-таки є всякі нюанси, бо самі ж знаєте, які гроші, так, та, такий інструмент. Все, друзі, добре, до побачення.